Всім привіт! У нас похолодало, вітер, он які хмари тягає. З півночі йдуть. Ну, логічно, через те ж і похолодання. Так, я несу на пакування те, що зробила вчора. До часу ночі, більше ніж, трошки більше навіть, я сплела увесь вечір. Ішла гуляти з бусею, почала одне вже кашпо робити. Прийшла, зняла квітник, пішла в будинок і сплела ось таку красоту. Це з нового ротангу. Ну, там бухта неповних три кілограми, два вісімсот, по-моєму. Три десятилітрових кашпо з косичками, бо на косички йде більше ротангу. І залишилося трошки там, може, на п'ятилітрове може вистачить. Ось так. Така роз... роздача йде. Замовлення було на три штуки, щоб три однакових відра. І я знайшла лише три однакових відра в магазині. Більше таких не було. Шикарні. Чудово плететься. Не знаю, Прадекс для мене це не жорсткий ротанг. Я плела значно жорсткішими. Не дряпається, ніде не шкрябається, слухняний, гарний. Відра попалися гарні, такі світленькі, якраз для білого ротангу підходять. Ну, можна замовляти такий ротанг. Працюється ним дуже гарно. Не скажу, що не заморюються руки, і очі, і все. Але і плела й важче. Несу на пакування. Сьогодні вже поїде до своєї власниці. Власниця задоволена, вона вже бачила, вона й перше. Я тільки перше сплела, відправила. Я завжди відправляю. В основному завжди, якщо не забуваю, то відправляю те, що зробила, щоб людина вже знала, що вона отримає. Дуже красиві вийшли. Там і всередині косичкою заправлені лози. Хвилиночку, менеджер прийшов. Треба ж зняти. Нутелечка. Нутелечка. Прийняла роботу.